І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки на людях. Хай меле млин свою одвічно дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожити, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, як є. А може бути гірше. А може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде все небачене, побачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.